Вітаю! Мене звати Тарас Дорошко. Сьогодні я хочу поставити вам кілька питань. Чи влаштовує вас конкуренція в закупівлях? Наскільки пропрацьовані основні бази постачальників? Чи маєте ви резервних постачальників з основних категорій? Команда платформи E-Tender вже понад 9 років вирішує ці питання, а в колаборації з інструментом YC Market наші клієнти отримали можливість доповнити та розширити свої бази, що розширило можливості нашого модулю управління контрагентами, через який ви зможете управляти постачальниками, збирати досьє, сегментувати їх за рядом критеріїв, таких як напрям діяльності, надійність, рейтинг та багато інших. Це дозволить більш ефективно працювати з ринком та розуміти його кон'юнктуру. Запрошуємо вас на наш вебінар 15 травня о 16:00, де ми разом з партнерами з YC Market продемонструємо можливості модулю на конкретних прикладах. Не пропустіть можливості отримати корисні інсайти від експертів. До зустрічі на нашому вебінарі. Зареєструватись можна за посиланням під цим відео.